Слава Ісусу Христу! Закрий зараз свої очі і від усього серця помолися до Ісуса разом зі мною. Повторюй за мною. Ісусе Христе, Сину Божий, я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Я прошу Тебе, Ісусе, пробач мені усі мої гріхи, усе моє безбожне життя. Омий, очисти мене своєю святою кров'ю. Війди в моє серце, візьми моє життя в свої руки. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духу. Амінь.